Фактично 2,5 гравці у Кременчука на льоду. Благой кидає, забирає Захарченко. Шикарний шанс для Білого Барсу закинути ще одну шайбу. Бійка спалахує. Едуард Захарченко лізе туди для чогось, воротар Кременчука. Ні, ну це взагалі просто. Володимир Романенко продовжує з Олександром Вороніним штовхатися. Я думаю, що те, що здали нерви Кременчука, це свідчення маленької, поки що не у матчі, а маленької етапної перемоги зі сторони Білого Барсу. Як вони їх завели, здебільшого досвідчених хокеїстів Кременчука. Як вони їх змусили нервувати. Давайте дивитися, що було. Кидає Благой. Кидає Благой, і просто хокеїсти Кременчука вдвох починають там пресувати Данила Печерських. Просто вдвох одразу пішли на нього. Ну і зрозуміло, що білоцерківці також полетіли захищати партнера. Печерських просто стояв перед Захарченком, навіть не торкнувся його.